За роки повномасштабної війни з України виїхали майже сім мільйонів наших співвітчизників, і однією з країн, де зараз найбільше українських біженців, є Польща, чинний президент якої не забув своїх передвиборчих антиукраїнських гасел і цього тижня вирішив позбавити українських біженців важливої допомоги. Як багато наших співвітчизників це зачепить? Чому Навроцький своїм популізмом пиляє гілляку, на якій сам же і сидить? І до яких наслідків призведе його скандальне рішення? Любов Кукла з експертами все детально розібрала.
Неочікуваний польський розворот.
Це була частина моєї програми як президента.
Що насправді стоїть за вето новоспеченого президента Навроцького?
Тут дуже сильно явно включена вже російська пропаганда.
Кому з українців можуть зупинити виплати вже зовсім скоро?
Це невигідно іміджеві Польщі.
Що думають про це самі поляки?
Це наша внутрішньополітична суперечка.
І у що зрештою це вилється для самих українців?
Розіграти карту мігрантів, звинуватити їх в усіх проблемах, ну це ж легше легкого.
Факти тижня прискіпливо розібрались в усіх цих хитросплетіннях. Вона, як і сотні тисяч українських біженців, приїхала до Польщі із початком Великої війни разом із двома неповнолітніми доньками.
Найстаршій було п'ятнадцять, а малому було десять. Найменша дитина не могла виносити ці сирени. Ми постійно ходили в цей підвал, і по факту працювати я не могла.
Любов із Кривого Рогу нині живе і працює у польському Гданську.
Я перукар, я там працювала в Україні і тут почала одразу без знання язика.
Працює офіційно, але й отримує на дітей допомогу від держави – вісімсот злотих, а це майже дев'ять тисяч гривень на кожну доньку.
І я думаю, що я без неї не вижила. Ми приїхали з двома рюкзаками. Я не брала нічого з собою.
Але все це може зупинитися вже незабаром. Все через ось цю новину, яку нині жваво обговорюють не лише українці, а й самі поляки. Йдеться про рішення польського президента. Він вирішив ветувати закон про допомогу українським громадянам. Мовляв, у такий спосіб хоче досягти соціальної справедливості, аби лише працюючі українці отримували ті ж привілеї, що й поляки.
Це була частина моєї програми як президента, але також публічна обіцянка пана Дональда Туска. Та коли я починаю реалізовувати цю ідею, вона починає піддаватися сумніву з боку вашого середовища.
Що насправді стоїть за цим рішенням? І чи дійсно українцям, які перебувають нині у Польщі, варто хвилюватися та збирати валізи додому?
Пам'ятаєте ці кадри? Кінець лютого, двадцять другого, величезні черги на кордоні. Українці масово полишають свої домівки, тікають від війни. Польща тоді стала однією з перших, хто простягнув руку допомоги.
Це той час, коли в Європі було прийнято загальне рішення про створення окремого проекту тимчасового захисту українців, коли українці мали можливість розраховувати на соціальну допомогу на рівні місцевих громадян, а також мали можливість працювати.
Офіційна статистика каже, нині у Польщі мешкає близько півтора мільйона українців, понад дев'ятсот тисяч з них мають тимчасовий захист і понад сімсот працюють офіційно. І тут якраз є чимало нюансів. Один із них – це безкоштовна медицина, яку нині отримують українці у Польщі. Її пропонують напряму прив'язати до працевлаштування. Тобто працюєш офіційно і маєш договір, який це обумовлює. Маєш право і на безкоштовну медицину. Ні, то плати. Хоча як це може бути на практиці? Величезний знак питання.
Це вимога Європейської комісії. Тому скасувати це наразі для українців під тимчасовим захистом буде неможливо.
Другий і не менш важливий момент – це грошові виплати.
сімсот плюс, як я сказала, отримують всі, хто має тимчасовий захист і хто потребує цього, тобто може податися на цю програму, працює, не працює наразі, неважливо, і хто має неповнолітніх дітей. Але користуються, користуються цією програмою доволі невелика кількість осіб. Це, можливо, матері-одиначки з людьми, з дітьми-інвалідами і так далі. Але наразі пропонується це прибрати.
Залишити виплати президент Навроцький пропонує лише тим, хто працює офіційно або веде свій бізнес, тобто сплачує внески до закладу соціального страхування, аналог нашого соцстраху. Крім того, дитина має бути офіційно оформлена у польському дитсадочку або навчатись у місцевій школі. Тобто ті, хто працює за угодою підряду або дистанційно, чи сидять вдома із дітьми, які, наприклад, мають якісь вади, або ж їхні опікуни, цю допомогу втратять.
Жінки, які отримують таку допомогу на своїх дітей, вони не можуть працювати, або не можуть працювати, тому що вони інваліди, або вони мають більше дітей, і вони не можуть знайти таку роботу, яка би дозволяла їм тих дітей десь залишати без догляду.
І це якраз викликало обурливу реакцію не лише серед українців, а й серед поляків.
Українці у Польщі не просто працюють, а й сплачують до бюджету мільярди злотих податків і внесків. Лише за три роки українці поповнили польський держбюджет на понад сто одинадцять мільярдів злотих, а це майже двадцять шість мільярдів євро.
Кожен другий українець працює, офіційно сплачує соціальні внески і є активною частиною, активним представником українського суспільства в Польщі.
Ті, хто живуть і працюють у Польщі, підживлюють тамтешню економіку.
Додали до В В П Польщі плюс два з половиною відсотки. Це величезний стрибок. Навіть просто пенсіонер, який живе е, і там отримує пенсію в Україні, він витрачає де ці гроші? В супермаркетах Польщі, е, купляє щось у е, польського бізнесу. Відповідно, е, це вкладання в е, В В П.
А от на допомогу нашим співгромадянам країна витратила у вісім разів менше, ніж отримала від них у бюджет. І це не просто цифри.
Зростання В В П Польщі – це приблизно та сума, котру Польща витрачає на власну оборону, на власну армію. Українці фактично своєю працею профінансували всю сферу оборони Польщі.
То що насправді стоїть за намірами переглянути питання виплат українцям? Результати нещодавніх польських виборів показали, настрої у польському суспільстві змінюються, фаворитами стають праві і ультраправі, але ж до чого тут українці?
Ми можемо розглядати ці зміни, котрі зараз відбуваються в Польщі, як таку собі гру, гру з українцями, використання їх в своїх політичних якихось іграх.
На тлі палкої дискусії польський прем'єр Туск вже запропонував альтернативу пропозиціям президента Навроцького – зміни в іншому законопроєкті, який, за його словами, практично готовий.
Це таке, власне, протистояння між двома політичними таборами, які представляє, один з них представляє президент, один представляє уряд. Але також мушу сказати, що і це до певної міри, міри виконання обіцянок передвиборних, які були зроблені президентом.
Схоже на перетягування канату між обома таборами. Це в інтерв'ю «Фактам тижня» відзначає і польський експерт з міжнародних питань Даріуш Матерняк.
Це наша внутрішньополітична суперечка так насправді, яка, на жаль, має свої результати, має свої конsekwencje також для наших, нашої зовнішньої політики, в тому випадку щодо відносин з Україною. Ну а на жаль, жертвами цієї ситуації є українські біженці, є ті громадяни України, які, які тут приїхали, втікаючи перед війною.
Але у що зрештою може вилитися ця суперечка і як це позначиться на українцях?
Оце, ці, вибачте, нас за таку алегорію, танці з бубнами навколо міграційної тематики. Продовження.
Політики будуть накручувати, це все буде, відповідно, накручувати польське суспільство. Тут дуже сильно явно включена вже російська пропаганда, яка дуже зацікавлена в розбраді між Польщею і Україною.
Це рішення може зіграти проти самої Польщі, бо ж тоді українці думатимуть, чи залишатися, чи їхати.
Це, звісно, дуже небезпечний момент для не тільки, на мій погляд, польської політики, але, перш за все, до економіки. В економіці Польщі понад дев'ятсот тисяч робочих рук з України. Це просто не те, що вистріл собі в ногу, це, це абсолютно логічний нонсенс, який просто неможливий.
І така політика, впевнений дипломат Андрій Дещиця, може обернутися не лише проти іміджу Польщі, а й проти її безпеки.
Найбільшою загрозою для Польщі є Росія. І тому, тому, щоб протистояти цій загрозі, треба бути солідарним з Україною. Але чи Польща пройде тест на те, щоб бути партнером і толерувати Україну, побачимо з часом.
Щоб скасувати вето польського президента, Сейм має продовжити дію закону. Теперішні його положення чинні до тридцятого вересня. Але чи встигне парламент це зробити? Експерти нас переконують, шанси є.
Більшість людей так чи інакше десь працює. Більшість з них має право отримувати саме ці гроші.
Або ж парламентарі підтримають змінений проєкт, той, який згадував прем'єр Туск чи інший. Та що буде в ньому? Українка Любов уважно спостерігає, бо ж, зізнається, без допомоги від польської держави не виживе.
Моя квартира коштує три п'ятсот. Представляєте, на, я, я отримую чотири тисячі зарплати, сорок тисяч, і тридцять п'ять я віддаю за квартиру. І ось ці вам програма вісімсот плюс, тисяча шістсот, ми за них живемо з дітьми. Все.
Чи доведеться українцям із Польщі повертатися додому? Або ж ті, хто опинився в скрутному становищі й надалі матимуть підтримку, побачимо вже за кілька тижнів. Як і те, що переважить у сусідів – амбіції чи мудрість і здоровий глузд. Любов Кукла, «Факти тижня», ай сі ті ві.